Як зробити Украіну багатою та щасливою? Багатою для кожного і щоб кожна людина була щасливою. Щоб в Україні теж йшлось про рейтинг щастя, як у Голландії, наприклад. Звісно, відповідь проста. Зараз ми маємо що зробити з війною. Краще всього, звісно, щоб зникла, як нам здається, та країна, що нам заважає бути щасливими. Але ми розуміємо, що цього не станеться, і нам треба намагатися бути хоч трошки реалістами. Більшість скаже, щоб Україна була багатою та щасливою, треба, щоб не крали. А щоб не крали, що треба робити? А от тут то і питання, що треба робити, щоб не крали. Це дуже серйозна тема, і треба її роздивлятися окремо, я думаю, тому що це може зайняти дуже багато часу і дуже багато аналізу. Що треба зробити, щоб не крали, як це зробили в інших країнах, котрі не були розвинутими. Наприклад, та ж Південна Корея, да хоча б той же Китай, котрий залишається комуністичним, але подивіться, як він розвинувся і розвивається, незважаючи на кризиси і незважаючи на його формально комуністичний стан. Та ж Фінляндія. Як ці країни змогли і чому вони змогли? Звісно, ми, напевно, маємо чекати чи е, щось робити, щоб в нас з'явився свій Лі Кван Ю, щоб він зробив нашу країну багатою. Чи знаємо ми такого зараз Лі Кван Ю? Чи знаєте ви таку людину? Це серйозне питання. Я хотів би вас запитати, кого ви хотіли б бачити наступним президентом України? Звісно, ще дуже далеко. Я сподіваюся, все ж таки не дуже, але кожен день гинуть люди, солдати, мирні люди, діти. Ми маємо щось зробити, щоб в нас не було наступних тридцяти чотирьох років ходьби по пустелі, як ходив Мойсей. Нам треба намагатись вибрати і сподіватись, що ми виберемо врешті-решт чемну, добру людину, чемний, добрий парламент. В нас парламентська президентська республіка. Парламент і президент мають врівноважувати ці гілки влади одна іншу. Але, але всі ми розуміємо, що, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо. Ви знаєте, навіть трошки смішно, коли Google дає Цитату з нашої Конституції, що народ є єдине джерело влади. Ми з вами єдине джерело влади. Пам'ятайте про це, що влада – це ми. Як сказала одна відома людина, кожен з нас президент. Ви відчуваєте це? Що ви президент? Це смішно і це сумно, але маємо, що маємо. Коли ми будемо когось вибирати, давайте з вами подумаємо, кого ви бачите кандидатом у президенти зараз? Чи того, хто є великий військовий генерал та пише книжки під час війни та проводить контрнаступи? Чи той, хто так чи інакше працював з Рашкою, під Рашкою і на Рашку? Чи той, хто на кого сподівалося сімдесят три відсотки і кому дійсно завадили об'єктивні причини бути успішною, успішним президентом? Але, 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 не будемо зараз про це. Чи той, хто оксамитовим баритоном розповідає нам, як все буде добре, як все майже добре, осталось зробити тільки один малесенький крок – вибрати його. А хто не згоден, той трохи може почути, який він. Тут треба казати матом, я не хотів би повторювати те, що цей оксамитовий баритон каже про тих нерозумних, я вибачаюсь, холопів, котрі не хочуть його обирати. Чи той, хто навчається під час керування військовою структурою на високому рівні, та теж обіцяє нам, що ще трошки, ще трошки і будемо пити каву у Ялті. Я намагаюсь не критикувати нікого, але ми маємо думати вже зараз. Ми маємо сподіватись, що ми будемо обирати. І ми маємо зараз думати, хто це може бути. Яка чесна, по-перше, чесна людина. Ця людина, не, на мою думку, жодних зв'язків з Росією, жодних зв'язків з теперішньою чи колишньою владою. Тоді ми відкидаємо дуже багато людей, але я, я впевнений, що багато чесних людей. Тут мова навіть йдеться не, не про професіоналізм, не про дипломатію. Зразки дипломатії ми бачимо і бачили, коли ми багато разів повторюємо дуже погані зразки, те, що показує російська дипломатія. Це не дипломатія, я перепрошую.
В тому ж серіалі Голобородько ким був? Якщо я не помиляюсь, він був вчителем. Невже в нас нема чесних вчителів? Кожен вчитель – це розумна людина. Він вчить дітей. Не можна обирати цю людину, котра рветься для, до влади і обіцяє зробити всім краще. Ми завжди віримо тим, хто нам обіцяє багато. Ми такі оптимісти, що віримо, що зараз оця нова людина, вона нам зробить добре. Можливо, та людина, котра не хоче до влади, але всі знають, що вона чесна, вона зможе залишитися чесною. А ми зможемо допомогти, щоб на не, на неї не тиснули. Ми зможемо щось зробити, щоб на неї не тиснули, на, на, на її родичів, дітей, щоб вона змогла залишитися чесною і змогла зробити країну багатою і щасливою для кожного. Багато людей, на жаль, вже не вірить, що в Україні щось зміниться. Але є, і я в тому числі, що ми віримо, що Україна буде рано чи пізно. Давайте сподіватимемося, що раніше, ніж ми надіємось, вона стане багатою та щасливою для кожного. То питання до вас: кого ми можемо обрати? Хто, на вашу думку, може бути той, хто приїде на цю посаду? Цих кандидатів ми вже знаємо, я не буду називати прізвища, вони вже зараз почали свою програму, хоча до виборів ще ми не знаємо, коли вони будуть, скільки часу ще пройде, але ми сподіваємося, що в двадцять п'ятому році ми будемо когось вибирати. Звісно, будуть питання, як контролювати, тому що після того, як ми обрали ці чотири роки, президент і парламент роблять майже все, що вони хочуть. І ми знаємо, що вони хочуть, і часто ці бажання і бажання єдиного джерела влади народу розходяться. Я намагаюсь з вашою допомогою розібратися. Я сподіваюся, що, можливо, ці маленькі записи, можливо, зможуть допомогти і вам, і мені в чомусь розібратися, можливо, стати трошки розумніше. Можливо, ми з вами зможемо допомогти один одному, щоб не було тих помилок, котрих вже наша країна, я перепрошую, зробила. Я вірю, що Україна може бути і буде багатою та щасливою для кожного. Давайте спробуємо подумати, розібратися, що ми можемо зробити. Дякую.